Ну і днями на Київщині довелося підіймати в небо еф пі вішки, мавіки і навіть важкі ударні безпілотники. Спокійно, це були змагання пілотів БПЛА під назвою «Дикі гонки». У них задіяли все, що воює в небі. З'їхалися пілоти з усієї країни, і це було не просто заради шоу, а щоб відточити бойові навички на повну. Про бойову гру і новітній дрон, який може знищувати шахеди просто в польоті. Репортаж Олександра Бончева.
Дикий дрон! Дикий! Дрони!
Чотири кілометри вогню та сталі. Усі перешкоди безпілотники долають на шаленій швидкості. Траса настільки складна, що аварії F P V-дронів трапляються постійно. Напруга на межі, і вже за півгодини маємо чемпіона. Першим фінішну лінію перетинає пілот дев'яносто третьої бригади з позивним «Льолік». Це вже його друга перемога на таких змаганнях.
Ух, це моральне таке, е, скажімо так, тиск моральний. Всі розуміють, що одна помилка і все, баста, коротше. У всіх так же само рама сімерка, е, трьохблейдні пропи. Відрізняються тільки V T X та польотники. І як, в принципі, налаштований дрон.
Але це була лише розминка. Далі справжня бойова симуляція. У грі одразу кілька типів дронів – F P V, вампіри, мавіки. Завдання знайти макет ворожої міни і точно влучити. Усе як на передовій – координація, розвідка, точність.
Оу! Ахілес, ви бачили, з якого кута заходив, просто атака скажена.
Це нічний дрон, який ворог дуже боїться. Вампір заміняє повністю міномет. Вампір працює тільки ночі, як я сказав раніше. Дистанція п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Ми можемо вести боєприпаси на до п'ятнадцяти кілограмів.
У цьогорічних змаганнях участь взяли шістнадцять бригад з різних військових частин. Переможці отримали не лише визнання, але й подарунки – дрони-вампіри та грошові призи. Загальний бюджет турніру – три з половиною мільйона гривень.
По дві людини в команді приймають участь, пілот і інженер, вони отримують перше місце сто тисяч на двох, друге шістдесят і сорок третє відповідно. І командні забіги, там буде сто п'ятдесят тисяч, сто е, і сімдесят п'ять.
Окрім перегонів та симуляції, військові презентували новий ударний дрон. Його задача – знищення ворожих шахедів. Цей безпілотник здатен розганятися до двохсот сімдесяти кілометрів на годину. Поки безпілотнику ще не вигадали ім'я, але він вже завершує фінальний етап тестування та готується до бойового дебюту.
Тривалість знаходження в повітрі до десяти хвилин. Тобто цього максимально вистачає для виявлення цілі, її ідентифікації і успішної знищення. Знищення цілі відбувається в повітрі. Такий дрон коштує більше двох тисяч доларів.
Ще одна розробка – літак F A один. Уже через місяць він стане мисливцем за орланами та залами.
В нього є Б К три і два кіло, він може підійматись до п'яти тисяч метрів зі швидкістю до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. Тобто в нього до п'ятисот метрів піднявся, далі йде автонаведення, і він вже захоплює ціль та працює.
Це вже друге змагання диких дронів. Організатори кажуть, в майбутньому планують масштабуватись.